Літаки дозволяють подорожувати на великі відстані за короткий проміжок часу. Тисячі конструкторів намагаються випускати нові моделі, що дозволяють зробити переліт безпечним і комфортним. І поки змінюються і вдосконалюються деякі елементи конструкції, певна деталь завжди залишається незмінною, а саме в ілюмінаторі завжди присутній невеликий отвір, який лякає людей, які вперше летять. Їм здається, що даний отвір виходить назовні, що, звісно, не так. Сьогодні ми дамо відповідь на питання, для чого потрібен отвір в ілюмінаторі літака. Під час зльоту різні моделі літаків піднімаються на висоту в діапазоні від 7 до 13 км. Через це тиск і температура в ілюмінаторі під час польоту істотно відрізняється від тих, що були на землі. Температура повітря може доходити до мінус 55 градусів за Цельсієм, а тиск дорівнює приблизно 200 мм.